Добрий ранок. Давай свою книжку. В сенсі запізнився. Так, по-перше, не запізнився, а затримався. А по-друге, ти не міг за цих 10 хвилин прочитати ось цю книгу, яку ти мені приніс. А, не цікаво. Та якого фіга ти її береш? Раз не цікаво. Кажи своє прізвище. Що? Книгу порекомендувати? Я тобі порекомендую книгу, яка навчить тебе манерам, щоб в наступний раз не задавав мені претензій. Добре, можу дати ось цю книгу. Якраз той жанр, який ти просив. На, бери. Все, іди. Ага. Ранок добрий. Прізвище. Зараз її перевіряти буду. Куди пішов? Перевіряти зараз буду. А я не поняв. Це що таке? Це що таке, я тебе питаю? У тебе вдома серветок не було. І ти вирішив свої руки об книгу витерти. Тоді звідки ці плями взялися? Скажи мені. Я їх по-твоєму поставив. Чи у тебе мізків не вистачило руки помити? Одразу за книжку взявся. Та кому ти розказуєш? Кому ти розказуєш? Я кожен раз книгу перевіряю, коли мені його приносять. Значить так, рідненький мій. Заплатиш ось таку суму і поставиш підпис. Тримай. Як за тебе не зародилась думка віп-книгу взяти? Ну, щоб я до цієї суми нолика додав би. Яка така сама істота ти печерна? Віп-книга має вищу якість, історичну цінність і обмежений тираж. Так що, якщо не розбирайся, то замовчи ліпше. Підпис поставив. Все, вільний. Іди. Прізвище. Ну не моє ж.
Тобі ця книга видавалася на 10 днів, а ти приносиш його на 12-й день. Ти так ретельно читав, що тобі часу не вистачило на це. Ану, давай перевіримо, як ти читав цю книгу. Відкриваю 27 сторінку. Головний секрет загону. Тепер розповідай мені по пам'яті, що тут написано. Не пам'ятаєш? Пам'ять, як у рибки. Прочитають пару сторінок, закинуть його кудись і приносять, коли їм зручно. А я маю чекати. Ну, одна ліла вже зовсім. Прізвище. Бачу, на один день взяла книгу. Зараз перевірю, чи все з нею в порядку. Все добре. Ось бачите, молода людина взяла на один день книгу і повернула її у хорошому стані. Беріть приклад. В сенсі, бо тільки на один день взяла. А ти думаєш, вона на сьомий день принесла б у поганому стані? Так я не поняв, що це за суперечка зі мною. В себе повірила чи що? Зараз перевірю, як там книжку читаєш. І буду думати, чи видавати тобі книжки у подальшому, чи не видавати. Так, що це за книжка? Перший раз я її бачу. Прізвище. Так, щось я не бачу того прізвища у цьому списку. Коли ти її брав? Десь неділю тому. О Боже, так ти ж не в нашій бібліотеці книгу брав. Тут взагалі-то вказана інша адреса. Пройди 200 метрів і перейди дорогу. Ось там, де є бібліотека. Не бачу, куди йдеш, я не розумію. До побачення. Тільки час мій витратив.